Друзі, колеги, всім привіт! Сподіваюся, що ви вже вийшли зі святкового настрою і готові максимально продуктивно попрацювати над вашими продажами. А що може бути найкращою мотивацією, ніж навчання? Знаєте, система мотивації або скрипт продаж – це як інструменти можна скласти і на певний період відкласти їх, більше не чіпати. А от навчання – це той процес, який неможливо зупиняти. І, звичайно, той менеджер, який би сказав мені, що він пройшов вже тренінг і все знає, тому навчатися більше не хоче, ну, я боявся цього менеджера щонайбільше. Зараз ринок трошки змінився, і багато людей зараз не те, щоб шукають менеджера з продажу. Навіть в цьому телеграм-каналі «Як знайти менеджера з продажу» вже не такий популярний запит, тому що людей, які подають заявки, їх доволі багато на сайтах роботи. Так? Багато людей, які втратили роботу і готові спробувати себе менеджером з продажу. Проте, чи дійсно класні ці менеджери з продажу? І питання тепер полягає в тому, як створити або як виховати у своїй команді справжню топ-зірку. Отже, сьогодні у нас тема «Як скласти план розвитку та навчання продавців, як виховати топ-продавця в своїй команді». Ну що, поїхали. Перше, про що хочу сьогодні сказати, це те, що в компанії має бути база знань. База знань, яка стосується не тільки продажів, а й продукту. Я знаю компанії, в яких дуже важкий продукт, і, звичайно, менеджеру потрібно постійно зростати, бути експертом в продукті. Я пам'ятаю, як я впроваджував систему адаптації в компанії, що займається металопрокатом, і там цих балок, швелерів і різних інших приладів, їх просто мільйон. І, звичайно, коли клієнт скаже, мені потрібна труба двадцятка, і менеджер нічого не розуміє, то все, продаж не відбудеться, тому що клієнт буде розуміти, що він набагато розумніший, і перед ним сидить просто якийсь не експерт. І, звичайно, щось допродати і закрити угоду або продати в холодну, як робили це хлопці в металопрокаті, взагалі геть неможливо. Те ж саме стосується і інших ніш. Наприклад, якщо ви займаєтеся туризмом і у вас менеджери продають різні тури, то створіть постійний процес навчання розбіру різних країн, дивіться різні передачі і дивіться про ці країни, розповідайте про них, дивіться фільми. Тобто постійно створюйте базу знань, щоб вивчати свій продукт і щоб бути дійсно експертом в цьому продукті, щоб бути найкращим. І так само цю базу знань потрібно створювати і для продажів.
Тобто для того, щоб підвищувати скіли продаж. З чого може будуватися ця база? Ну, по-перше, це можуть бути запрошені тренери. Тобто ви запрошуєте тренера, він проводить тренінг, ви цей тренінг записуєте і потім після цього використовуєте в своїй базі знань на постійній основі. Тому що проходить певний час, і навіть у мене не раз була ситуація, коли мені менеджери через рік писали і казали: "Ігор, там ти проводив нам тренінг, а чи нема у тебе конспекту? Я його там вже свій кудись там затер, втратив, а чи немає там конспекту хоча б з нашого тренінгу, тому що хочеться вже згадати, про що там йшла мова через рік". Тому записуйте тренінги і потім після того складайте їх в базу знань. Це потрібно буде не тільки для новачків, які тільки прийшли, взагалі нічого не знають, а й для вже досвідчених менеджерів, для того, щоб згодом переглядати. І взагалі я вам пораджу на постійній основі хоча б мінімум раз на рік запрошувати зовнішню людину, зовнішнього тренера до вашого відділу продаж. Знаю стабільні бізнеси, в яких вже все налагоджено працює, і вони якраз обрали такий формат, що раз на рік перед певною активністю вони запрошують різних тренерів для того, щоб змотивувати свою команду. Тому раз на рік, а краще раз на півроку запрошуйте зовнішнього спеціаліста для того, щоб він подивився на ваш відділ продаж зі сторони, дав свіжих знань, дав заряд мотивації, енергії та передав свій досвід для команди. Це дуже круто. І створюйте з цього, звичайно, базу знань. І друге, це може бути навчання від керівника відділу продаж. Так, це також нормально, що керівник проводить навчання. Я вважаю, що керівник має бути таким носієм системи продаж, яка впроваджується в компанії. Тому, звичайно, він як лідер, а не бос і не адміністратор має показати, як саме треба продавати, зробити дзвінок або провести зустріч з менеджером з продажу. Тобто бути безпосередньо практиком. І, звичайно, він може записати тренінг, провести тренінг для своєї команди і розбити його на певні етапи і записати його. Це було б, напевно, навіть найкращий варіант, тому що керівник, який постійно працює в одній компанії, він знає досконало продукт, і якщо він буде їх тренувати навички проведення тренінгів, то це буде персоналізований, крутий тренінг, який взагалі жоден тренер не проведе зі сторони. Тому що в будь-якому разі у тренерів може бути дуже висока експертиза, але все одно вони можуть не бути там в цьому продукті на постійній основі. А керівник, він постійно працює з цим продуктом, тому він знає продукт набагато сильніше. І, звичайно, техніки йому впроваджувати і пояснювати на продукті буде ще легше. Це дуже важко, але якщо це вдасться зробити, це буде прям круто і ідеально. Я завжди у відділах продаж, в яких я працював, я був там тренером, і мені це завжди подобалося. І моя задача була стати тренером для того, щоб навчити команду, щоб потім команда робила роботу, а я нічого не робив. Ну, от бо у мене була завжди, мені здається, у класного керівника є мотивація, що зробити так, як Оптимізувати і автоматизувати весь процес, щоб я мінімально в цьому приймав участь. І от тоді процес круто працює, керівник тільки приходить, стратегічно щось міняє або впроваджує якісь нові ідеї. А так система має працювати. Тому керівник також може провести тренінг, і його можна записати. Це буде найкрутіша база знань, яка у вас є. Другий пункт – це регулярний контроль якості. Аналіз дзвінків, листувань, зустрічей, звичайно, якщо їх можна записати, якщо це Zoom-зустрічі. Цю роботу робить або керівник відділу продаж, або в великих відділах є окрема людина, яка називається контролер, контроль якості. Він може згідно певного алгоритму, чек-листу перевіряти якість дзвінка і ставити відповідну оцінку менеджеру з продажу. Тобто там, ну, давайте елементарне, чи назвав ім'я клієнта менеджер, чи назвався він сам. Дрібниці, але це впливає. Це впливає на продаж, тобто там 1%, ще 1%, ще один, і це все складається в 100%. Може здатися, що це може знадобитися тільки для відділів продаж, там, типу кол-центрів, так, або ті, що продають недорогі чеки, але я можу вас запевнити, що ми так само впроваджували такі чек-листи і в компаніях, які продають дорогі послуги. Тому що в будь-якому разі починається зустріч, треба привітатися, треба, ну, давайте як мінімум там проаналізувати, яка картинка, як виглядає менеджер з продажу, яка у нього навколо атмосфера, чи вона взагалі відповідає там продукту, якості і вартості цього продукту. Чи менеджер назвав адженду, програму нашого дзвінка. Далі виявлення потреб. Наприклад, це перший дзвінок, тоді ми можемо використовувати технологію BANT. Ну, я думаю, що тут на мене прокачана аудиторія, яка знає, що таке технологія BANT. Для тих, хто не знає, може знайти в телеграм-каналі англійськими літерами цю технологію і подивитися. І, звичайно, контролер може передивитися, чи була технологія BANT впроваджена в розмову з клієнтом, чи ні. Найкращими контролерами є, звичайно, тренери. Тому саме, наприклад, мою команду і наймають, щоб ми там аналізували дзвінки і листування, коли проводимо процес навчання. Проте ви можете також таку людину знайти і в свій відділ продаж, і призначити такого контролера, знайти, який буде аналізувати якість дзвінка. Це також буде, до речі, випереджальним показником з минулого аудіокасту, який дуже важливий, який впливає безпосередньо на продажі. Найкращими, на мій погляд, отакими в компанії впровадженими контролерами є колишні продавці. Тобто вони там десь вигоріли, працювали 2-3 роки, трошки втомилися, може вже більше не хочуть повертатися в продажі, але вони знають техніки, вони знають, як спілкуватися з клієнтом, і вони точно можуть проаналізувати, це було в розмові або цього не було, і поставити справедливий бал.
Тому цей процес, він як холодний душ, коли незаангажована людина перевіряє якість дзвінка і ставить оцінки, ти точно розумієш, чого тобі не вистачає. Це завжди такий процес навчання, процес того, щоб заробити якнайбільше балів. Класно, якщо це ще поєднується з системою мотивації, що за найкращі бали по якості дзвінка менеджер щось отримує. Це взагалі ідеальна схема. І тоді у вас будуть просто шикарні дзвінки, там, листування з клієнтами. Наступне – це груповий аналіз переговорів з клієнтами. Або ж це можуть бути прослуховування дзвінків, або це може бути перегляд листувань, або перегляд зустрічей. І це також нормально. Я знаю багато компаній, в яких ну, ніби таке правило введено, що не можна показувати, а кому ми там угоду закрили, а кому не закрили. Не можна навіть рейтинг продавців показати привселюдно там всій компанії, щоб всі бачили, хто найкращий продавець, хто гірше продає, хто там. Ну, тобто якась така система, знаєте, от скритності. І, звичайно, це неправильно. В відділі продаж має бути певна відкритість, і треба домовитися, що ми слухаємо там, наприклад, дзвінки не тому, що ми хочемо когось принизити, а для того, щоб зробити наш процес краще. Ми можемо взяти якісь фішки класні у крутих менеджерів і можемо знайти ті косяки, які точно треба викоренити. І так менеджер може їх не відчувати, тому що він поговорив з клієнтом, забув, поговорив, забув. А коли ви переслуховуєте, да ще й всією компанією, то тоді якраз це запам'ятовується і це крутий процес навчання. Тому найпростіше, що можна впровадити у відділі продаж, це щотижня переслуховувати дзвінки, зустрічі або дивитися листування, що відбувається всередині. Тобто просто сідати і годину разом з відділом продаж приділяти тільки цьому аспекту. Наступний пункт, якщо у вас дзвінки і зустрічі, тренування скрипта продаж та відпрацювання роботи з запереченнями. Тут має бути практична така рольова гра, в якій є продавець, покупець і спостерігач. Завжди можна поділити свою команду на по три людини. Продавець буде продавати, покупець купляти, а спостерігач, як незалежна така незаангажована людина, вона буде дивитися на цей процес зі сторони. І я часто впроваджую це на своїх корпоративних тренінгах, тому що часу буває обмаль, треба відпрацювати багато різних технік, і треба навчити менеджерів самих аналізувати, що було зроблено правильно, а що неправильно. І тому якраз ця техніка, вона дуже така вправа, вона дуже допомагає для того, щоб постійно тренуватися. Продавець, покупець і спостерігач, який записує, що було класно зроблено, і навпаки записує, занотовує, що треба покращити в роботі продавця. Потім вони всі в групі це обговорюють і спостерігач дає продавцю свої поради. Це можна робити як в групах, так і ділитися по 3 людини і постійно відпрацьовувати. І відпрацьовувати скрипт. Якщо ви займаєтеся телефонними продажами, скрипт має відлітати просто з ваших вуст. Якщо вас підіймуть вночі і скажуть з якогось моменту почати скрипт продаж, наприклад, там, з презентації, то ви точно знаєте, з яких фраз ви почнете цю презентацію вашого продукту. Це має бути на постійній основі відпрацьовано так, як це роблять актори в кіно. Як коли ви бачите кіно, вони знімають там сотні дублів, і ви бачите тільки той ідеальний варіант, який захотів, щоб режисер, щоб ви побачили. Ви не бачите всі інші 99 дублів. Так само має бути і в продажах, тільки у вас немає права на помилку. Ви не можете повернути назад час і сказати, дайте я по-іншому скажу цю фразу. Ні, вона має бути відпрацьована настільки ідеально, щоб ви точно знали, я зараз скажу цю фразу, і вона буде клієнту прямо заходити, ну, прямо йому в мозок, вона буде впиватися, що він буде розуміти, що так, мені це потрібно. І це потрібно відпрацьовувати і логічно, і з тональністю, з правильною, саме вимовляти ці фрази так, щоб це було круто звучало. Тому постійній основі раз на тиждень відпрацьовка скрипта, відпрацювання обробки заперечень. Тобто все одно заперечення вони виникають подекуди. І постійно ви можете просто кидати, взяти якийсь м'ячик, іграшку, кидати його своєму менеджеру і казати: дорого, я подумаю, немає грошей, не зараз, давайте я не куплю, зараз іде війна, ще щось інше, так? Тобто на постійній основі відпрацьовувати ці заперечення, щоб менеджер швидко вміг на них відповідати, тому що на зустрічах, в телефонних розмовах у нас, на відміну від листувань, немає можливості подивитися, почекати, взяти паузу. Треба відпрацьовувати тут і зараз, і від цього буде залежати, чи зможемо ми переконати нашого клієнта, чи ні. Тому, повірте мені, я ще багато скепсису також з цього питання бачу, що там вони практикуються, вони граються, а в реальності все по-іншому. Все в реальності так само. От як менеджер продає своєму колезі, так само він продає і іншим своїм клієнтам. Все ідентично. І останнє, п'ятий пункт – це книги та фільми. Думаю, що про них можна створити там окремі аудіокасти, поділюся там своїми зауваженнями і своїми порадами на рахунок книг та фільмів. Пишіть мені в коментарях, якщо це актуально. Розберемо деякі з них, ті, що, наприклад, дуже сильно вплинули на мій розвиток. Читайте книги, впроваджуйте їх на постійній основі, зробіть в своєму відділі продаж бібліотеку. Кожного тижня або хоча б раз на 2 тижні діліться тим, або зробіть місяць там читання книг, щоб кожного тижня кожен з менеджерів ділився, що він дізнався з цієї книги, що він нового там знайшов, що він вважає класним, щоб прочитати. Тобто, таким чином ви зможете всім відділом перечитати більше книг, і кожен може зрозуміти, а що йому ще краще почитати, там, що сподобалося від іншого продавця. Просто 5 хвилин поділитися, дати фідбек на рахунок того, що він дізнався цього тижня. Ну і фільми. Дивіться також не тільки Волк з Уолл-стріт, звичайно, кожного тижня, а дивіться різні фільми. Я вже в такому в моменті, знаєте, профдеформації дивлюсь фільми і часто буває, там, помічаю якусь ситуацію, в якій відбувається якась, ну, певна техніка відпрацьовується. Я його, звичайно, записую і потім після цього вирізаю цей момент і окремо показую менеджерам, коли я розповідаю якусь техніку. Тому що коли там я кажу, що не можна казати слово «ні», це одне, а коли про це говорить Самуель Л. Джексон в фільмі «Переговорник», то тоді це по-іншому просто впливає на людей, і вони більше запам'ятовують цей момент і розуміють, чому саме там це не можна казати цю фразу, і чому все ж таки треба уникати різних негативних форм речення. Тому фільми також передивляйтеся різні, які будуть розвивати переговорні навички. Ну що, якщо вам сподобався цей аудіокаст, будь ласка, поділіться їм з вашими колегами, друзями, ставте мені тут лайки або вогники, якщо дуже сподобався аудіокаст. Ну і, звичайно, для того, щоб впроваджувати процес навчання для керівників та тім-лідерів у відділі продаж, я раджу записатися на стратегічну сесію, яка вже найближчим часом відбудеться. Інформація є в закріпленому повідомленні. На цій стратегічній сесії ми будемо розбирати відділ продаж на практиці по частинам, і цей процес якраз і буде найкращим процесом навчання, коли ми будемо розбирати, дивитися, що як працює, планувати стратегію на майбутній рік. З вами був Ігор, Сила Продаж. Чекайте наступних аудіокастів. Бачив там, що запитували, а в яких CRM-системах можна відслідковувати показники. Я готую для вас також гостя, з яким хочу записати аудіокаст, тому наступних пару тижнів чекайте аудіокаст по CRM-системам. Я думаю, що це буде потужно, яку CRM-систему зараз обрати і який процес має бути, коли ви переходите з однієї CRM-системи на іншу. Тому поставте колокольчик в цьому каналі, не пропускайте аудіокастів і побачимось. Всім великих продаж!